Вдруге на Вінниччині проходили міжнародні перегони «Драг-рейсінг». Змагання відбулись на Калинівському аеродромі. Участь у них цього разу брало більше 50 автогонщиків із Білорусі, Молдови, Придністров'я та України. Хто з них здобув перемогу та головний приз – Кубок Вінницького міського голови Володимира Гройсмана, ви дізнаєтесь з наступного сюжету.
Рев моторів, запах паленої резини, шалена швидкість та жага до перемоги – все це драг-рейсинг на Калинівському аеродромі.
Другі в цьому році міжнародні автоперегони зібрали на Калинівському аеродромі понад 50 гонщиків. За головний приз – Кубок Вінницького міського голови Володимира Гройсмана приїхали позмагатись любителі швидкості із Білорусі, Молдови, Придністров'я та України.
Кубок по драгрейсингу за кубок міського голови Владимира Борисовича Гройсмана. Он учредил приз, учредил кубок очень большой, яркий. У нас присутствует два человека, которые показали четвертый результат в мире по драгрейсингу в своих классах. У нас здесь в Виннице установлены рекорды в этом году. 3 июля у нас был Кубок Подольского края, 9 рекордов Украины. И в том числе абсолютный рекорд. То есть так быстро, как у нас в Виннице, не проезжал никто нигде на Украине.
Одним із рекордсменів був Олег Слюсар. На своєму задньоприводному BMW E30 M3 потужністю понад 1000 кінських сил він на попередніх змаганнях побив абсолютний рекорд України. Дистанцію в 402 метри гонщик проїхав за 9,5 секунд. Аби модернізувати своє авто, каже Олег, затратив понад рік часу та близько 100 тисяч американських доларів.
Тут, в принципе, самая хорошая трасса по зацепу, без вариантов. И организация на самом высоком уровне.
Что для вас вообще драг-рейсинг на самом деле?
Интересный технический вид спорта, где можно вложить какую-то душу, знания и умения в автомобиль и потом посмотреть результаты. Ехать на заднем приводе без клеевой покрытия трассы – это такая очень интересная техническая задача, которую интересно решать и получать результат.
В залежності від об'єму двигуна автомобіля, організатори поділили учасників на 10 груп. Після кваліфікаційних заїздів в кожній з них залишилось по 4 спортсмена. В дуелі до двох перемог на відрізку 402 метри вони і визначали найшвидшого.
Есть 10 классов, в 10 классах набралось у нас около 50 автомобилей. Значит, эти классы делятся по объему двигателя и по приводам. Значит, сегодня присутствуют такие автомобили с объемами даже 7,4, 8,3 литра, мощностью 1500 лошадиных сил.
Глядачі, яких на шоу зібралось декілька тисяч, окрім перегонів, мали змогу побачити високотехнічні авто зблизька, посидіти в салоні унікальних машин та сфотографуватись. Захопливе видовище їм сподобалось.
Эмоции вообще положительные, очень прикольно, классно. Блин, давайте почаще, <laughs> мы согласны.
Перше приїхали, дуже сподобалося. Приїдемо ще.
Що більше всього вражає?
Вражають машини, які вкладаються в 10 секунд.
Я приехала с России, приезжаю к бабушке. Приехала второй раз уже, была в том году. Все здорово, хочется, чтобы почаще были здесь.
Що більше всього впечатляє?
Да, машины и вообще количество народу, да все, вообще все здорово.
Интересные заезды, интересные люди. Всем большое.
Поскольку я не первый раз, как бы, знал, к чему готовиться, ну, с учетом даже этого, как бы, очень даже достойно. Выросли очень сильно так вот, силы автомобилей выросли. То есть уровень очень поднялся уже с годами.
Побивши власний та всеукраїнський рекорд, перемогу у змаганнях здобув Олег Слюсар. Найшвидше задньоприводне авто України подолало дистанцію за 9,4 секунди. Наступні драг-рейсинг перегони на Калинівському аеродромі відбудуться 28 серпня. Глядачі матимуть змогу побачити автобаталії за звання найкращого гонщика Вінниччини.